Вірш на сьогодні Матея, 20 глава, 28 вірш. Як Син чоловічий не прийшов, щоб служено Йому, а служити і дати душу свою, яко викуп за многих. Читаємо значення цього вірша. Господь Ісус дав своє життя яко викуп за многих із роду людського, котрі пристосовують себе до вимог через вірування і послушенство до приказів. Послушні із роду людського є описані під символом вівці, про котрих Ісус сказав: «Душу мою кладу за вівці». Йоана, 10 глава, 15 вірш. Непослушні є названі під символом козли. Чи Ісус не положив свого життя також і за козли? Ні, не положив, тому що жертва викупу не є дана за непослушних, а лише за послушних. Яко ж написано: хто вірує в Сина, той має вічне життя, а хто не вірує Синові, не бачитиме життя, а гнів Божий пробуває на йому. Йоана, 3 глава, 36 вірш. Коментар взятий з Вартової башти, номер 4, 1938 рік. І так, Боже оприділення, яке Він об'являє для роду людського, чому Син Божий прийшов, щоб йому служили, чи він найперше послужив. То є засвідковано, що на самому ділі він служив для народу і зробив викуп для многих, тут сказано, для многих тих, хто є цілковито послушний Божим вимогам, законам, пророцтвам, які роз'яснив Ісус Христос і в значенні подав своїм слугам, то ті, котрі є послушні до Божих приказів, до Божих свідоцтв, пророцтв, які згідно часу поступають у повній ясності для жителів землі, то іменно за цих він душу віддав, за послушних.
Тут же попереджується про те, що за козлів він, за непослушних до вимог Божих, до свідоцтв, пророцтв і значення, котрі він подав як харч духовний для свого народу, для тих, хто не бере цей харч, то є тут символічно названі козли непослушні, він за таких життя не віддав. Тобто Ісус положив своє життя за послушних овець. Також жертва викупу є дана тільки за послушних, хто вірує і признає всю ту роботу, всю ту працю, котра є розписана в пророцтві, яку Ісус Христос виконував, як в біблійні часи подано було, нічого без нього не подавалось, не творилось, все через нього сотворено було. Так і тепер у завершенню, коли Ісус Христос прийшов вже вдруге, дав ясність всім пророцтвам, то ті, котрі вірують Синові Божому, що Він працює над пророцтвами так, як тоді в першому приході працював над всіма пророцтвами виконувати волю Божу, і коли віднайшов себе в пророцтві, показав приклад, що кожний, хто є покликаний Господом і вірить, признає Ісуса Христа за Сина Божого і викуп, що Він дав за цих послушних, що пристосовують себе до вимог Господніх, тому тут відзначено тільки ті, котрі показали віру, признали ті свідоцтва і ту працю по свідоцтву, яку виконав Ісус Христос для послушних, а особливо зари, бо Він купив нас як кров'ю своєю, так право купив стояти на вершині Армагеддону. Це від Ісуса Христа куплене право є сьогодні бачити по пророцтву Цю вершину всіх свідоцтв, які беруть вершок виконання у фізичному факті, підтверджуючи кожне слово, і аж тоді приходить кінець козлам, котрі не повірили і не признали розпорядження, яке Бог дав через свого Сина Ісуса Христа для добра людей. Отже, якщо проговорюють люди про те, що там всіх купила кров Ісуса Христа, то ми тут підчеркуємо, за всіх послушних, хто послухався і приспособився до вимог, взяти вимоги Господні згідно часу, які поступали, чи то ще за днів апостолів, то він ті, котрі пристосували себе до пророцтва, до роз'яснених пророцтв, що подавав Ісус Христос вже в другому приході, і тепер у завершенню, то тільки тим Він за таких дав викуп, тим він таким лиш дає життя і право до життя, і викуп для таких послушних. Це текст значення.